Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день обнови, ціна за кілограм 301 гривня. І розпочну я з люкс бренду Louis Ferro. Це моя сьогоднішня така от супер знахідка. Одразу побачила, що це щось супер круте. Заглянула в інтернет і справді це люкс бренд, це висока мода. І це такий французький бренд, мені він вперше зустрічається в секонд-хенді. Була вражена складом тканини, верх тут повністю з вовни, а от підкладка шовкова. Це 40-42 розмір, просто в ідеальному стані жакет, усі гудзики брендовані і жодних дефектів він не має. Прикрашений жакет вишивкою, бісером і блискітками, власне, на рукавах, на кишенях і на комірі. Защіпається він на маленькі гудзики, але вони такі от потаємні і в застібнутому вигляді їх не видно. Дуже класний тут насичений синій колір, дуже він мені сподобався і дуже мені сподобався сам крій, сам фасон. Видно, що справді тут лекала просто супер. По розміру, як на мене, він мені підійшов ідеально, дуже класно сів в плечах, по фігурі. Він такий от трішечки приталений, подовжений. Але все-таки я довго вагалася, купляти його, не купляти. Розуміло, що він такий небуденний, він святковий, можливо, для якихось фотосесій підійде. І хто мене постійно дивиться, той точно знає, що такі речі я не дуже люблю, це зовсім не мій стиль. А от купила його чи не купила, ви дізнаєтеся в кінці відео. Ну і, звісно, його ціну теж обов'язково я вам скажу. А це моя наступна знахідка, вже цілком в моєму стилі, джинсова коротка куртка з дуже цікавою яскравою підкладкою, такою насиченою червоною. Це теж італійський бренд, але уже мас-маркет, уже всім відомий Benetton. До речі, знайшла я цю курточку серед чоловічих речей, серед чоловічого одягу, але, як на мене, це цілком жіноча річ. Дуже цікава, оригінальна куртка, але, можливо, це на відео не так помітно, вона надто велика мені в плечах була, і я в ній виглядала такою от дуже широкою, можна так сказати. Тому я її вирішила не брати, але як знахідка доволі оригінальна. Як вам, напишіть в коментарях. Можливо, тут навіть справа не в плечах, а все-таки в довжині. Якщо б вона була більш довшою і більш так в талії ширшою, тоді би це все більш органічно виглядало і, можливо, мені б тоді більше пасувало. Мабуть, тут справа все-таки в такому от поєднанні короткої куртки і широких плечах, яке мені просто не пасує. І наступна моя знахідка – ось такий светр на замку чорного мого улюбленого кольору в розмірі М. Я його знайшла теж на чоловічому відділі, він мені видався просто в ідеальному стані, і він такий от універсальний, я думаю, підійде як чоловікові, так і жінці. Сподобалось мені те, що тут є присутня вовна, ну, але, якщо чесно, її тут маловато, лише 30%.
І примірявши цей светр, якось розчарувалася, він мені розподобався. На вішаку він виглядав якось більш актуально. А от, власне, коли його вдягнула, побачила, що він такий от маленький, куценький, весь обтягує мене і виглядає, ну, так от, по-старомодному. Якщо його розстібнути, звичайно, вже це якось рятує ситуацію, але в розстібнутому вигляді ж не будеш постійно ходити. І наступна моя знахідка – ось таке яскраве плаття насиченого рожевого кольору. Бірки з брендом відрізані і бірки з складом тканини теж відрізані. Єдине, що можна трішечки прочитати і здогадатися, що це може бути віскоза. Ось тут трішки видно верхні букви, так на дотик теж мені нагадало віскозу. Подобається мені в цьому платі колір, дуже тут красивий, рожевий, насичений. Я люблю взагалі всі відтінки рожевого, хоча, мабуть, переважають в моєму гардеробі більш стримані кольори, але якщо говорити про яскраві, то от рожевий я люблю. І подобається крій мені цього плаття, воно таке от просте, лаконічне, вверху нагадує сорочку, такі от рукавчики, комірець, і донизу воно таке більш жіноче, дівчаче, розширене. Але великим мінусом для мене є те, що тут дуже прозора тканина, саме через це я його вирішила не купляти. Наступна моя знахідка – ось такі сірі графітові штани, і це таке щось проміжне між класикою і спортом. Ось такий бренд вказаний. Мають вони вверху поясок з тканини, який, в принципі, можна і відрізати, оскільки знаю, що це дещо дешевить речі, такі от тканинні пояски. За своїм складом непогані, тут у складі є віскоза і поліестер. Зараз роздивлюся бірочку, вам покажу. Отже, тут 68% поліестер і 28% віскоза, є трішечки еластану, вони добре тянуться, ось так виглядають на мені. По розміру мені підійшли, якщо дивитися так от на них спереду, то виглядають навіть дуже непогано, мені сподобалося. І якщо подивитися ззаді, то вже зовсім інша картина. Ось бачите, вони виглядають як якісь лосіни. Все тому, що вони пошиті перед і зад з різної тканини. Спереді тут більш така от плотна костюмна тканина, а ззаді вона така як трикотажна, як реально бувають легінси. Якась така доволі дивна задумка дизайнерів, тих, хто шив ці штани, оскільки візуально так тканина по кольору не відрізняється, а от по самій структурі дуже відрізняється, і давати таку тканину саме ззаді якось дивно, оскільки от вони зовсім втрачають свій вигляд. Я от опустила свою футболку, аби подивитися, як вони виглядають з більш довшим верхом, можливо, сюди більш якийсь такий об'ємний светр до них вдягати. Але от в такій комбінації з більш так довшими речима вони мені взагалі не подобаються.
І знайшла ще ось такі спортивні штани, джогери чорного кольору в ідеально новому стані. Це бренд H&M, розмір L. І потішили вони мене своїм складом. Тут переважає бавовна, а саме 67% котон і 33% поліестер. Сама тканина не є ні тонкою, ні грубою, те, що треба, дуже м'яка, зручна, можна носити як вдома, так і на вулиці. Дуже зраділа, що вони мені підійшли по розміру, адже саме спортивний одяг завжди в секонд-хенді буває дуже заношений, його доволі складно знайти в хорошому стані. Це стосується і худі, і джогерів. І, як на мене, такі речі ніколи не бувають зайвими, принаймні в моєму гардеробі вони точно згодяться. Хоча такі джогери схожі у мене вже є, і, мабуть, не одні. Ці я теж вирішила собі купити, адже справді доволі складно знайти в хорошому ідеальному стані якісь спортивні речі. Тому, коли бачу щось схоже, завжди беру приміряти, і якщо мені підходить, звичайно, купляю. І ще на кінець вирішила вам пройтись по залу, показати трішки верхнього одягу. Не так багато я його беру з собою в примірочну, оскільки мені мало що подобається. От, власне, є така стьобана курточка і ще одна більш подовжена від Donna Karan, Нью-Йорк. Хороший бренд, але куртка з дефектом, на комірі є потертість на самому видному місці і нічого з тим уже не зробиш. Ну і не дуже актуальна моделька, оскільки вона йде дуже приталена по фігурі. А так, в принципі, ну і поясок, бачите, має бути поясок, його немає. Дуже хочеться собі знайти вже давно куртку авіатор або шкіряну косуху. Звичайно, теж непогано було б знайти бомбер, знайшла лише ось такий маленький, а так усі модельки старі. Весь одяг так видно, що з минулих років. І якщо говорити про зимові куртки, то вони переважно ось такі всі приталені, а от чогось такого оверсайз широкого немає. За такими так актуальними куртками все-таки, мабуть, треба йти кудись в мас-маркети або хоча б в стокові магазини, можливо, там є шанси знайти актуальну модель. Ось така синя куртка мені попалась від Zara, більш-менш виглядає актуально, але вона вже фактично в непридатному стані. Весь наповнювач збігся докупи, є порожні місця, тобто носити її вже як таку не можна. Ось такі вінтажні куртки в спортивному, лижному такому стилі трапляються доволі часто, і знаю, багато хто люблять такі речі і купляють, але це зовсім не моя історія. І ще вам покажу трішечки полиці із взуттям, але оскільки це другий день, а взуття все-таки треба купляти в перший день завозу, саме тоді можна ще, є якийсь шанс знайти щось нове, а от уже в наступні дні, другий, третій і так далі, це практично нереально. Ну, ось такі сліпони непогані золотого кольору, знає, золотий колір зараз доволі актуальний. І ще ось такі теж непогані.
А загалом, мабуть, все-таки взуття теж треба йти дивитися на люкс в стокові магазини, а от на ваговому секонд-хенді це велика рідкість, що попалося хороше якесь актуальне взуття та ще й нове. Що самі все бачите, приміряти тут немає що, просто вам от показую, що у нас буває в секонд-хенді, так, на другий день завозу серед взуття. Ну і на полицях так не так густо, якийсь був такий доволі бідненький завіз. Нагадую, ціна сьогодні за кілограм 301 гривня. І переходимо до традиційного зважування речей, які мені сподобалися. Отже, чорні джогери заважили на 93 гривні, і я собі їх купила. Також купила я і ось цей синій люксовий піджак, правда, не знаю для чого, але нехай буде, заплатила я за нього 228 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей!